Всім привіт! Я вже з роботи. Сьогодні така погода у нас погана. Вітер сильний, хмарно, дощ падає. З самого ранку то падав, то переставав падати, то знов падав. Я щось так намучилась на тій роботі, якийсь такий настрій пригнічений, але то так через погоду, то сто процентів я знаю. Осінь, завжди всі кажуть, що осінь то е, починаються депресії в людей. Але я не депресивна людина, не піддаюся депресіям, але настрій деколи падає від такого. Таке просто так скучно, сумно. Але я не піддаюсь депресіям. Зробила собі каву, гаряча кава, зараз зігріюся, бо змерзла дуже. І буду... Що буду робити? Не знаю, що буду робити. Може, подивлюсь якийсь серіал. Скорше всього, що зараз включу серіал і подивлюся. Включила якийсь фільм, але мені здається, що я його вже колись бачила. Мені дуже тяжко знайти щось, подивитися, бо я що не включаю, то я все вже бачила, всі фільми. Нових нема, чи що, я не розумію, не випускають нові фільми. Подивилась десять хвилин кіно, коротше, поняла, що це якесь інше, я не дивилася його. Або, може, вже забула. Е, взяла собі тортик, їм. Вчора приходив до нас знов той сусід поляк, щось він зачастив до нас. Коротше, приніс якийсь там сирник сам пік з бананами. І, е, ну, і, коротше, пригостив нас і сидів. Ну, в принципі, вчора не дуже довго сидів. Е, сьо-, і Вова йому взяв, дав малину, ту, що я тоді зривала. Малину. Коротше, пів літра малини. І каже, то на наступний раз спечеш малиновий сирник. <laughs> Він каже, добре, завтра спечу і прийду ввечері до вас з малиновим сирником. <laughs> Так що, напевно, сьогодні прийдеться знов вислуховувати його <laughs> історії. Все, всі вже посходилися додому. Порозпитувала я в них е, той інформацію, щоб щось розказати. Ілона що? В школі сьогодні отримала дві гарні оцінки, п'ятерку і шістерку, хоча не вивчила була, але якось так їй вдалося. Це дитина така, що вона собі щось там придумає, зімпровізує.
Я її кіню.
І все в неї потім виходить. Добре, що їй так вдається. Е, Каміли що цікавого?
Нічого, як завжди.
Каже, нічого, як завжди, але зараз я тільки запишу відео, вона потім щось згадує і починає розказувати мені. Вже записувати потім нема коли, бо треба нібито наступний день.
В Ріти які новини? Ніяких новин. Бо так само ідентично, як з Камілою. Зараз я тільки запишу, потім вона починає щось розказувати. Щось вона згадає собі, ой, якусь таку смішну історію. І як починає тут розказувати, може затягнутися навіть на годину. Ми всі сидимо, слухаємо, сміємося тут. І таке дійсно цікаве, щоб можна було щось розказати, обсудити. Вони того зразу не згадують, потім за якийсь час аж. Вови, що теж нічого цікавого, він же є, але теж нічого взагалі. Ну, похвалився тільки, що там скінчив собі одну роботу. Е, Далі, в мене що? В мене сталося сьогодні. Я теж згадала це от тільки недавно, от якраз як зараз почала розказувати, тільки й згадала, що я сьогодні загубила е, ключі від машини. Йшла, йшла по вулиці. Вони, не знаю, як вони могли вилетіти в мене з кармана. І потім я вже якось вернулась на то саме місце, але за якийсь час, аж за хвилин, не знаю, так може десять-п'ятнадцять точно пройшло. Ну, десять точно. Хвилин мене там не було вже. Я вертаюся тою самою дорогою, дивлюся, лежить, лежать на асфальті мої ключі від машини. Я навіть не знала, що я їх загубила. Ну, це взагалі, це якось так повезло. Я не мала тою дорогою вертатися. Не знаю, чого я туди пішла. Так якби справді щось, щось певно повело. Але добре, що знайшла, бо якби не було, то би не змогла навіть, <laughs> якби прийшлося їхати додому з роботи, прийшла би до машини, а ключів нема. Вот. І все. Більше ніяких цікавих історій сьогодні нема. І, напевно, вже не буде. Дівчата точно все розказали?
Та вроді все.
Думаю, що ще щось згадаєте зараз. Сто процентів. Так що я на сьогодні з вами прощаюся. Ставте лайки, підписуйтеся, пишіть коментарі. Я того дуже чекаю. І до завтра. Па-па!